Ось сижу я в ямці, і так само, як я зараз от перебираю камінці, місцеві діти бавляться ось в таких умовах. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, ми сюди приїхали на звернення громадян, на звернення людей, які тут живуть. Вони кажуть, що нас в кожній сім'ї, кажуть, діти, по двоє дітей, по троє. І вони ось тут бавляться на цьому пляцу, тому що більше їм ніде. На всі звернення влада не реагує, більше їм піти нікуди, тому що через дорогу санаторій туди не пускають, тому що там військові, а діти повинні ось бавитись тут в розрухі. Це називається діти асфальта.
В цьому дворі збираються наші діти. Гуляють вони ввечері, проводять час майже кожного дня. Прикро дивитися, де зростають наші діти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я розумію, під час війни це важко, але це було і до війни. Та я залишала в дві тисячі двадцять другому році, здається, заявку. В цьому році я залишала на п'ятнадцять тридцять п'ять. Всі мої сусіди, вони теж звертались, бо чим більше звернень, тим я думала, що біль, біль, на нас більше звернуть увагу. Мені хотілося, щоб наші діти хоча б е, ходили і не збивали собі ноги. Хотілося б, щоб це просто було якийсь нормальний в нього вид, да, у, у центрі міста. Це прям, мені здається, моя місія якась тут зробити цей сусідній двір.
Біржева.
Да.
Ось, будь ласка, люди просять дуже, дуже, дуже.
Да, дуже просимо.
Значить так, просто перелік по пунктах. Покриття нормального нема – раз. Майданчика навіть крихітного для дітей, якоїсь пісочниці нема – два. Паркан за радянських часів так і стоїть – три. Тротуар, де ходять гості міста. Ну і дерева люди підрізають самі, тому що ось сухе дерево стоїть, залізло ж своїми мацаками тут у вікна, може бабахнутися будь-коли, а люди самі підрізають, а пан Шоня молодший Зелентрест такий типу, е. Значить так, дорогі чиновнички, любимі, е, обожнювані. Люди кричать криком, що в них дітям нема де бавитися, а у вас все не на часі, тому що війна йде. Але тим часом ви мільйони на всяку фігню розпилюєте, на всякі грантові офіси, які ні черта не роблять. Ну, розуміють всі, так? Значить, будь ласка, є служба, на яку звертаються громадяни, є гаряча лінія. Періодично хоча б заходьте туди і періодично хоча б щось робіть для того, щоб наше місто дійсно перетворилося на щось хороше. Соромно за дітей, соромно, мешканців шкода, і не повинно так бути. Акцентуємо вашу увагу ще раз. Дорогі одесити, гості міста, якщо ви знаєте, що не окей в Одесі, не соромтеся, пишіть і добивайтеся, тому що інакше діла не буде. А ми побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.